Силу часто плутають з холодністю чи байдужістю, але це не сила, а лише захист від власної вразливості. Реальна сила починається там, де ми здатні витримати себе й іншого, не тікаючи, не знецінюючи, не заперечуючи. Емпатія – це не слабкість, це здатність залишатися присутнім і зчитувати сигнали цієї реальності. Вона не означає погоджуватися на біль чи виправдовувати насильство. Це про вміння бачити стан іншого і водночас усвідомлювати свої власні стани і захищати себе. Люди з травматичним досвідом часто сприймають емпатію як щось негативне, загрозливе, небезпечне, бо їхня нервова система звикла трактувати будь-який афект як загрозу, і тому вони прагнуть уникати почуттів. Тоді на перший план виходить лише так звана холодна когнітивна емпатія. Але якщо контакт викликає стресову реакцію, це не усвідомлення, а флешбек. Справжня емпатія можлива тільки зі стану спокою і відкритості, а не через власні викривлені фільтри. Є різні види емпатії – когнітивна, афективна, співпереживальна. І є таке уявлення, що без афекту нібито ми б краще зчитували інших і розуміли те, що відбувається. Але насправді це травматичний спосіб мислення, де афект дорівнює небезпеці. Адже без тілесних сигналів ми втрачаємо величезний пласт даних. Наша нервова система через відчуття й емоції розповідає нам, що відбувається взагалі навколо. Без цього емпатія перетворюється просто на раціоналізацію. У нормі людина за природою дуже чутлива. Це нормально для нас відчувати. Ми сприймаємо світ через наше тіло, дихання, напруження чи розслаблення м'язів, мікросигнали. Але коли тіло заморожене травмою, ця система перестає працювати. І тоді лишається аналіз без відчуття. І емпатія стає ілюзією. Емпатія не вчиться за інструкцією, вона зростає разом із вашою здатністю витримувати власні емоції. Чим більше ви можете бути поруч зі своїм страхом, соромом, тривогою, гнівом і при цьому не розгойдуватись, не втрачати себе, тим більше ви здатні залишатися поруч з іншим у його станах. Тому шлях до емпатії – це шлях до тіла. Емпатія народжується з вашої зрілості – бути, відчувати і водночас тримати кордон. Ми не зобов'язані знімати чужу тривогу, але ми можемо залишатися спокійними і дати змогу іншим приєднатися до нас в цьому стані.
Емпатія – це не страждання також і не жертвування собою, це не про виправдання насильства. Ми можемо співчувати іншому, але водночас виставляти межі, не дозволяючи просто зливати на себе агресію чи зневажливе ставлення. І важливо також ще усвідомлювати, з якої позиції йдеться співчуття, тому що люди часто плутають співчуття з жалістю або знеціненням, як способами самоствердитись, наприклад, або як захисними механізмами, тому що нашій психіці комфортніше побачити в агресорові жертву для того, щоб його загальний образ став для нас більш безпечнішим і переварюваним. І саме тут потрібна когнітивна емпатія, тому що вона допомагає інтегрувати нам весь цей масив даних, усвідомити також суб'єктивність нашої реальності та іншої людини, усвідомити відповідальність і право вибору. Вона спирається на досвід, аналіз і також знання про те, як працює наша психіка. Але ця форма емпатії ефективна лише тоді, коли вона поєднується з тілесними сигналами, як надбудова до живого відчуття, а не просто його заміна. Гарна емпатія – це результат праці над собою, і тілесної, і психічної, і інтелектуальної. Коли тіло і свідомість підтримують одне одного, ми бачимо цей світ дуже чітко і ясно. Емпатія – це наша сила, вкоріненість, інстинкт і здатність виживати. Це запорука безпеки та успіху в комунікації. А що думаєте про це ви? Поділіться.